Усім привіт! Я знову повернулася, вирішила продовжувати знімати відео. Був у мене достатньо довгий період, що я відео не знімала, якось такі були депресивні настрої, не хотілося знімати нічого, не бачила в цьому сенсу. Та, в принципі, я і зараз не бачу великого сенсу в своїх відео. А останні 2 тижні все ж таки надумала знімати відео, починаю вмикати камеру, мені то те не подобається, то я не можу два слова зв'язати, то ще щось. То думаю, та, боже, голова грязна, треба помити волосся, а фон не той, то ще щось, тому вирішила ось вмикнути камеру і щось говорити. Якщо я постійно буду так ось думати, відкладати, я ніколи не запишу нове відео. Я зараз знаходжуся на роботі в аббатстві, прибираю сьогодні Різдво. Так, я на роботі все одно. Мене, правда, ніхто не примушував, це мій був вибір. А завтра, завтрашнього дня, 26-го, у мене буде тиждень відпустки. Тому, знаєте, я вирішила цей день відпрацювати і на тиждень піти у відпустку. Зате сьогодні тут тихо, нікого не буде, нікого немає, нікого не буде, всі відпочивають. Не знаю, коли це відео випущу, сподіваюся, хоча б завтра, післязавтра. Тому всіх вітаю з Різдвом Христовим, всього вам найкращого, здоров'я вам і вашим рідним. А я буду зараз працювати. Сьогодні ми йдемо до наших хостів, знову вони запросили нас на Різдво. Там будемо десь там посидимо пару годин, потім уже додому прийдемо і будемо відпочивати. Тож класно, насправді. Я чекала цей період, цей тиждень, щоб відпочити від всіх моїх робіт. Не думаю, що я кудись поїду. Навіть тут по місцевості не хочеться нікуди, хочеться просто сидіти вдома і відпочивати, прокидатися кожного ранку без будильнику. А так, коли вже от прокинулася, то і вставати. Але на всі дні, окрім ось цих, так, святкових, записалася на басейн, тому буду ходити в басейн практично кожного дня. Сподіваюсь, тому планую, не те, що буду ходити, тому що у мене, знаєте, те, що я планую і буду, це дві різні речі. Я можу запланувати багато, але зробити мало.
Дивіться, яку я красу приготувала. Це гарбузовий суп з насінням і креветками. Ще не пробувала, ну, думаю, буде смачно. Тобто сам суп я пробувала, він смачний, а от наскільки воно буде сочетатися з креветками, ще не знаю. Але в інтернеті побачила, думаю, буде смачно.
Ну, що я хочу сказати, що суп смачний. Не можу сказати, що прям мені дуже сподобалося, як він заходить з креветками, але от з фетою, фету дала трішки, з фетою реально смачно. Смачний суп вийшов, я його так уже розкуштувала разом з креветками, тому можу сказати, що з креветками дуже смачно було. І ще я додала туди гарбузове насіння, його підсмажила трішки перед тим, і плюс фета. Дуже смачно, дуже корисно, я так думаю, але довго вовтузиться з ними, тому що я овочі запікала у духовці, потім це все молола у смузі-мейкер, а тому що у мене немає блендера спеціального чи погружного, чи такого. І мені приходилося все це охолоджувати перед тим, як в стакани покласти і взбити в смузі-мейкер. Тому ось так от, довго, багато часу зайняло, але суп вийшов смачний. Можливо, ще колись зберуся та зроблю, тому що я збиралася довго, щоб цей приготувати, декілька разів вже купувала той гарбуз, використовувала його на щось інше, і ось сьогодні все ж таки вирішила зробити. У мене якось зараз більше часу, я не ходжу на роботу, у мене вихідні, тому у мене більше сил, енергії і якось хочеться чогось такого от створити, чогось смачненького, чогось класного.
Зараз 9 вечора, я збігала за посилкою своєю, бо коли замовляла від Amazon, не подивилася, куди вона має бути доставлена. Доставили її там до, ну, коротше, в пункт прийому, а не на дом. Тому прийшлося бігти і бігла, тому що ще має зараз бути доставка їжі. Я ото як перший раз доставку замовила з магазину додому, так досі і користуюся. І я не розумію, чому я до цього йшла цілих 3,5 роки. Чесно, я не знаю, чому я не замовляла раніше доставку. Доставка там коштує 1,5-2 фунти, і чому я цим не користувалася до цього, а таскала оті важкі сумки, я не знаю. Слава Богу, до мене дійшло, що краще використовувати цю опцію доставки, аніж то надриватися. Я тепер така щаслива. Мені все його привезуть додому, мені тільки треба буде його занести на кухню і розфасувати в холодильник і по шкафчикам. От, а що я замовила? Я замовила собі фен, тому що у мене зламався фен. А мені треба він обов'язково, тому що я кожного дня, майже кожного дня мию голову і сушу тільки феном, бо якщо я висушу без фену, то на голові буде казна що. <coughs>
Мені подобається, що вони зараз почали використовувати паперовий скотч. Знаєте, от паперовий скотч, і не треба нічого різати, не треба шукати ножниці чи той ніж. А так розірвав швиденько і дістав, що треба. І ще до цього, і ще я замовила собі підручники з іспанської, бо я іспанську зараз вивчаю. Ну так, знаєте, не напрягаючись. Тобто раз на тиждень у нас заняття. Я ходжу там в центр і плюс ще роблю, і плюс ще використовую Duolingo. Замовила оці підручники, за якими ми навчаємося. Нам там роздруковують. Ну, я вирішила, замовлю, нехай будуть у мене, сподіваюся, що я буду до кінця дійду цього підручника. Замовила сам підручник і робочий зошит, і фен. І фен. Він так виглядає, він має виглядати як Dyson, але, звичайно, це не Dyson, тому що Dyson там коштує 250 і вище фунтів, а цей коштував мені десь 40 з копійками. Ну, було на сайті написано, що це 60% знижка на нього, а начальна ціна 129 фунтів. Не знаю, наскільки правда, ні. Ну, в принципі, відгуки на цей фен були добрі. Зараз відкрию, покажу вам. Так, ось такий фен. О, гляньте, який фен. Маленький, такий легенький. Ну, подивимося, як він буде сушити. І тут ще ось такі насадки. Ну, я ними насправді ніколи не користувалася. Знаєте, оці, коли довгі великі такі фени. А цей менший, можливо, буду користуватись ним. І ще ось для кучерявого волосся. Ну, я цим не буду користуватися. Ну, матеріал ось цього такий дешевенький відчувається. Цей з кращого пластику. Сам фен теж, так, знаєте, відчувається якісний, ніби як буде працювати, подивлюся, потім з вами поділюсь. Приїхала моя вже доставка, зараз покажу, що замовила. За це все заплатила 61 фунт 33 копійки, і з цієї суми ще мінус фунт 50 за доставку. От, прийдеться, це мені на тиждень, але прийдеться ще дещо докупити, тому що цей раз не було чого не було, сиру фети. Я замовляю дві пачки, як правило, на тиждень, 2-3 пачки. От, не було, і заміну я не поставила, і не було вершків, тому мені, можливо, ще вершки знадобляться, якщо я все ж таки на цьому тижні захочу приготувати гарбузовий суп, бо він мені дуже сподобався, але не впевнена, що буду готувати на цьому тижні.
А подивимося. От, і, можливо, ще прийдеться мені сходити в Lidl, докупити сир. Я купую тертий сир і потім його теж додаю там в різні блюда. Три пачки помідор, але я одну відклала, тому що там гнилі помідори оказалися. Завтра прийдеться дзвонити, і вони мені повернуть кошти. Хліб. Я зараз купую ось такий хліб. Нам, в принципі, вистачає на тиждень оцієї половини буханки. І плюс ще ось такі тортіла. А воно мокре, тому що ті помідори, вони трішки там просочилися, і оце на упаковку. Так, що далі? Дві упаковки яблук, яйця 12 штук, один часник, потім шампунь один, мило. Я користуюсь ось таким милом постійно, беру його, це дитяче мило. Не знаю, мені нормально, воно підходить. Ну, я сподіваюся, що туди, знаєте, я і в Україні я постійно дитячим милом користувалася. У мене є все-таки надія на те, що туди менше додають якихось ненужних парабенів там чи ще якоїсь фігні. Потім гарбуз, чи не гарбуз, а це називається butternut squash. Потім молоко маленьке, три сока я взяла. Взяла два соки апельсинових і один томатний. Томатний мені оцей подобається. Класний. Я люблю його пити. Сік по літру. Потім три огірка свіжих. Банани. Зелененькі поклала, але це добре, вони у мене там в шкафчику полежать і дозріють. Потім, що це у нас? Апельсини 5 штучок. Це грейпфрути 4 штуки. Ми з донькою їх обожнюємо. І з фруктів ще два гранати. І з фруктів ще два гранати взяла. Гранати тут коштують по фунту 50. Так, це що, цибуля, мабуть. Так, це 4 штуки цибулі. 4 чи 5? Ні, 4. 3 перцю. Болгарський перець 3 штуки. Мандарини. Так, мандарини. Ні, я думала, це гниле, це не гниле, вони такі упругі, хороші. А потім ця, які називають папір для запікання, кілограм моркви, пів кіло baby potatoes, буду запікати її. Потім купила бекон. Я хочу, знаєте, що зробити? Хочу засмажити, відварити. У мене є в холодильнику брюссельська капуста, і я хочу підсмажити з беконом, буде смачно. А також на ранок піде, яйця будуть смажені з беконом. Курячі грудки.
До 2 січня, тому їх треба використати, якусь частину використати, іншу частину заморозити. На кілограм курячих стегон. Сьогодні у нас 29 грудня і вони до завтрашнього дня, тому я зараз відкладу, мабуть, парочку відварю їх, а решту покладу у морозилку. Вони зазвичай привозять продукти з більшим строком придатності, але, мабуть, іншого не було, тому вони мені привезли ось такий от. Ну, як є. Все справилася, все розпихала по місцях. А м'ясо вирішила все ж таки оті стегна розділила на два кульочки і закинула в морозилку. Буду спочатку користуватися тими грудками, приготую, а потім вже підуть в хід стегна. Я, мабуть, вам не показувала, що я купила собі ось такий, ну, типу камін. Да, він декоративний, тобто він не декоративний, це електронагрівач, чи як його там правильно сказати. Але зроблений у вигляді каміну. І от коли, наприклад, я не хочу обігрівати усю квартиру, як зараз, у мене донька спить, вона там під ковдрою теплою, їй тепло. А щоб не нагрівати всю квартиру, я його зараз увімкну, і буквально там через 5-10 хвилин у цій кімнаті буде тепло. Кімната у мене десь, я не знаю навіть скільки тут, ну хай буде 10-11 квадратних метрів. Я думаю, так, можливо, навіть і більше. О, бачите, гудить, правда, трішки. Ну нічого, імітує вогонь і так класно. І уютно якось в кімнаті стає, отак от сидячи тут на дивані, можна книжку читати чи ще щось. До Різдва я нічого сильно тут не прикрашала, трішки там от таких декорацій наставила, і плюс у мене тут постійно висить, зараз я увімкну, але вона працює від батарейок, і батарейки постійно треба підзаряджати. Там квіти у мене стоять, але квіти мені не ухажор подарив, це квіти подарували моїй доньці, там люди, у котрих вона собачок вигулює. Ось так, от такі справи. А, і ще, представляєте, ось ця лампа соляна, вона в мене почала, вона почала плавитися, коли от я не обігріваю квартиру і температура опускається, а вологість піднімається, то вона в мене почала танути. Ось, бачите, тут підтанула і підсохла, вже висохла. В цьому році я вирішила трішки підекономити на опаленні, тобто порівняно з минулим роком. З минулим роком, нагадаю, минулого року у мене стояла постійна температура 18 градусів, по-моєму. Тобто, якщо нижче опускалося, то автоматично у мене запускався бойлер і воно підігрівало знову до 18 градусів. От, і порівняно з позаминулим роком, я в минулому році заплатила десь на 320 фунтів більше за отопітельний сезон, тому вирішила трішки підекономити в цьому році.
От, і подивимося, наскільки дешевше мені обійдеться. Але в цьому році виходить, що я витратила гроші на оцей обігріватель і витратила гроші ще на ковдру з підігрівачем. Тобто за оці дві одиниці я заплатила десь 100 фунтів. Але вони, в принципі, я сподіваюся, мені прослужать і на наступні роки. Ось так от. Не можу сказати, що ми мерзнемо в цьому році. Ні, я так зранку трішки вмикаю, там в обід вмикаю, ввечері вмикаю. Тобто раза 3-4 на день я вмикаю, але не на дуже довго. Але подивимося. Інколи буває, чесно говорячи, забуваю. Буває, увімкну і десь раз, буває, увімкну вже година, там півтори години працює бойлер, потім згадую, вимикаю. Ну, подивимося за цей місяць, скільки намотає. І мені здається, що в цьому році зима, вона тепліша. Можливо, мені здається, але от такі ощущення, що тепліше, тому що я в квартирі, я не можу сказати, щоб я мерзла. Ну і на вулиці, коли я виходжу, я не мерзну, наприклад. Я навіть зимовий одяг, я навіть зимове взуття не взуваю тут, я ношу свої ті кросівки, ті, котрі я ношу і восені, і влітку, і взимку. Ні, вони, звичайно, не такі січі, ті трішки тепліші, але все одно ж. Ну все, буду на цьому закінчувати відео. Дякую вам за перегляди. Будь ласка, ставте ваші реакції, пишіть коментарі, щоб, знаєте, у мене виникала ще мотивація записувати наступні відео.